Сильні й слабкі електроліти. Електролітична дисоціація є зворотним процесом. У розчинах поряд з йонами існує і деяка кількість недисоційованих молекул. Для кількісної характеристики електролітичної дисоціації використовують поняття ступеня електролітичної дисоціації. Ступінь електролітичної дисоціації альфа – це відношення кількості молекул N маленьке, які розпалися на йони, до загального числа розчинених молекул N велике. Альфа дорівнює N маленьке поділене на N велике. Ступінь електролітичної дисоціації показує частку речовини, що припадає на її дисоційований стан у розчині. Її виражають у частках одиниці або у відсотках. Наприклад, якщо ступінь дисоціації кислоти дорівнює нуль цілих три десятих або тридцять відсотків, це означає, що з кожних ста молекул кислоти тридцять розпалися на йони, або з кожних десяти молекул кислоти три продисоціювали. Якщо альфа дорівнює нулю, то це означає, що електроліт зовсім не дисоціює. Ступінь дисоціації визначають експериментально. Електроліти класифікують на сильні й слабкі за ступенем їхньої дисоціації. Якщо альфа дорівнює одиниці або ста відсоткам, то електроліт повністю розпадається на йони. Такі електроліти називають сильними. До таких електролітів належать луги, майже всі солі та значна кількість кислот. Електроліти, які дисоціюють частково, вважають слабкими. Ступінь їх дисоціації менше одного відсотка. До слабких електролітів відносяться деякі неорганічні кислоти H два С О три, H два С, H два С О три, H N О два, майже всі органічні кислоти та значна кількість основ, крім лугів.
Ступінь електролітичної дисоціації залежить від природи розчинника, природи розчинюваної речовини, температури і концентрації розчину.